Е, Є певна кількість е, людей, їх більше ста тисяч, ті, котрі вже віддали на сьогоднішній день життя. Віддали, реально я з- розумію, що ні за що ми віддали своє жи- життя і здоров'я.
Угу.
Тому що ці люди, для них зараз будують в болоті. Або чому в болоті будують? Зараз я вам поясню. І те, що ви сказали на початку, що сотні сімей чекають на поховання. Це враньо від е, нашої держави, Мінветеранів та ен ве ем ка.
Угу.
Якщо би там можна було би ховати, по-перше, вони б зробили, вони б припинили би цей балаган вмить. Дзвонять в Німеччину, нам потрібно там розширене дослідження цієї ділянки, зробіть нам, і ми вам даємо п'ятдесят мільйонів доларів, в нас в бюджеті є, без проблем. Я, як військовий, погоджуюсь, хорошо, для моїх побратимів, котрі будуть ховати, проведіть цю незалежну експертизу, щоб мені закрити рота, щоб проплаченим цим активістам закрити рота, щоб у нас не було питань більше задавати. Вони цього не роблять.
Не роблять, бояться.
Другий варіант. ГО Мархалівка, кажуть установі Мінветеранів та ен ве ка, ми заплатимо кошти, щоб ця незалежна експертиза приїхала, зробила. На що вони получають? Відмову вони отримують. Як ви думаєте, от ви людина доросла, у вас по-любому є мінімум одна вища освіта. Чому сама структура Мінветеранів, до речі, керівниця в неї навіть всі три брати не служать, а сама називається Мінветеранів, структура там, де ветерани, ну ладно, то інше питання.
Вибачайте. Питання дуже важливе.
Чому установа ен ве ем ка, яка безпосередньо займається будівництвом цього ганебного кладовища в болоті, не зробили цього, щоб заткнути нам рота третьою якоюсь дослі-, стороною, котра дослідить цю ділянку і скаже, тут можна будувати. От ви як людина, от скажіть, будь ласка, чому вони це не роблять і чому не дозволяють зробити? Як ви думаєте?
Чому я маю <laughs> знати відповідь?
Ні, про, просто як, просто як людина.
Зашибісь, дякую!
Ви вже відповіли.
Не кричи.
Мені просто подобаються оці гнилі українці, котрих моя хата з краю, я срав на всіх, я срав на жертви ветеранів і воїнів, я буду сидіти казати, бля, а чого я це маю робити? Тому що, сука, комбайнер пішов віддавати своє життя за вас, за те, що ви тут сиділи, бля. Дякую! Сука, гнилі українці, блядь! Моя хата з краю, сука, підарас, блядь!
Ну, ви, ви розумієте, що ну, ось те, що відбувається от зараз, ну, проти посадових осіб через те, що ви належним чином не виконуєте обов'язки свої.